І багато українців, які очікували на одне, а, приїжджають сюди, і їхнє очікування і реальність – це зовсім два різних, можна сказати, світи. Навіть якщо вам не потрібно сюди, але всі просто оформляли сюди візи, просто тому що це Канада. В Канаді все дуже повільно. Навіть якщо ви знаходите у себе якусь пухлину, а, і може бути так, що вас відправлять тільки на аналізи цієї пухлини через п'ять, там, вісім місяців. Друзі, всіх вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде досить цікаве відео, бо багато українців, які сюди приїхали, вони вирішили поїхати звідси. І дуже багато гуляє таких історій, що ой, я був в тій Канаді, мені там взагалі не сподобалось, Канада то дно, нафіг взагалі туди їхати. Тому сьогодні давайте з вами поговоримо про те, чому ж українці, приїхавши до Канади, розчарувалися і вирішили поїхати. Що не так з Канадою? А, якщо ви вперше на каналі, то маю надію, вам сподобається, ви підпишетесь, поставите лайк і залишите коментар. Якщо ж ви наш постійний глядач, то я вам щиро дякую, що ви завжди з нами. А тепер давайте подумаємо з вами, що ж таке в Канаді є негативне, чому українці звідси постійно їдуть. Перша і одна з основних причин, чому українці хейтять Канаду і їдуть звідси, це те, що вони не вивчили основну інформацію про Канаду. Дуже часто про Канаду ми десь щось чули там в шкільних уроках, що Канада – це якась там країна дуже близька до США, що тут найбільша діаспора в Україні, і взагалі Канада якась туп-супер країна, і все, і туди треба їхати, навіть якщо вам не потрібно сюди, але всі просто оформляли сюди візи, просто тому що це Канада. І знаєте, це величезна помилка. Бо Канада, як і кожна країна, має свої як плюси, так і мінуси. І для того, щоб точно вирішити, чи потрібно вам це, потрібно вивчити їх, звісно. І багато українців вирішили, що їм це не необхідно, вони не, ну, не мають знати це, а в Канаді все буде точно топ. Це неправда. В Канаді дійсно є багато своїх мінусів, як і плюсів. І це потрібно розуміти. Якщо людина це зрозуміє ще до того, як приїде до Канади, вона зможе все зважити і зрозуміти, чи дійсно їй потрібно це. Бо тут дійсно іноді дуже важко. І багато українців, які очікували на одне, а, приїжджають сюди, і їхнє очікування і реальність – це зовсім два різних, можна сказати, світи. Тому вони все кидають, їдуть звідси, звідси і розповідають, що Канада – це неймовірно погана країна. І кажуть, що не їдьте до, та, туди, я там був і там погано. І, на мою думку, це неправда. А, мені Канада дуже подобається. І, знаєте, я вважаю, що один із моїх плюсів, із наших чоловіком плюсів, чому нам подобається тут, бо у нас була проінформованість. Ми дійсно п'ять років готувались до міграції в Канаду і дійсно вивчили всі плюси та мінуси, чи варто нам взагалі сюди їхати. І, знаєте, ми просто не розчарувались через те, що ми розуміли.
Що це буде так, а це буде так, і воно дійсно так і сталося. І тому розчарування не було. Тому моя вам рекомендація – вивчити всю інформацію. Інформації просто купа. У мене є на сторінці, в Гуглі і так далі, багато ютуб-каналів. Вивчити інформацію і зрозуміти, чи воно вам необхідно. Якщо так, то welcome, Канада неймовірно крута країна, якщо ви хочете просто жити спокійним життям. Ще одна причина, чому люди дуже часто їдуть з Канади, бо вони, в принципі, і не хотіли тут залишатися. Вони вирішили просто сюди приїхати, спробувати, але, в принципі, вони не хотіли а, іммігрувати до Канади. І це так часто також буває, тим паче зараз для українців а, була ця програма cuet, яка дозволила кожному приїхати та спробувати. Але вони вже були скептично настроєні. Наприклад, дуже часто українці хотіли поїхати до Штатів. Але так як оформлення документів до Штатів е, займало більше е, часу, ніж cuet, вони приїжджали до Канади. І, в принципі, вони не те, це було не те, на що вони розраховували. Вони все-таки в ито, по ітогу їхали до Штатів і так далі. Так далі. Тому, в принципі, так, якщо ви спілкуєтеся з людьми, які, в принципі, ніколи і не хотіли залишитися в Канаді, вони сюди приїхали, їм, в принципі, і до цього Канада не дуже була цікава, їм тут і не сподобалось, вони можуть вам сказати, та там Канада така фігня. Ну, вони, в принципі, не хотіли іммігрувати до Канади і залишитися тому. Тому так, мотивація людини дуже багато значить. Ще одна причина, чому люди їдуть з Канади, це все-таки мова. Так, складно жити в країні, де е, потрібно знати хоч якусь мову, або англійську, або французьку. І, чесно кажучи, ну не кожен українець готовий вивчати мову, нову мову. Всі думають, що зараз приїду, та якось воно буде, та мова та сама до мене при, прицепиться, не причепиться. Вивчення мови – це дійсно праця. Її необхідно постійно вивчати і постійно покращувати. І так, Канада дуже багато зараз робить для українців, надає безкоштовні курси і так далі. Але не кожен все-таки користується цим шансом. На, знаєте, вчиться так собі, аби, знаєте, бо без, безкоштовно. І по, потім в кінці кінців розуміє, що ну, складно йому тут жити, складно все розуміти, складно знайти ту роботу, яку б він хотів, бо ну, мова не на тому рівні. І це дуже якраз цей от, низький рівень мови і дуже погано сказується на рівні життя людини. А, тому так, мову потрібно вчити, класно жити лише серед українців, але ви ж приїхали все-таки до Канади, і якщо ви хочете жити серед, лише серед українців, ну це не про Канаду, все-таки це моя особиста думка, а ви можете сказати, як ви думаєте.
На моєму прикладі скажу, що я їхала до Канади вже е, з рівнем B два. Тобто я вільно спілкуюся англійською мовою. Зараз я три рази на тиждень займаюся викладачем, я хочу довести свою мову майже до ідеалу. Звісно, а поки я не буду постійно спілкуватися лише з канадцями і в англомовному середовищі, я цього зробити не, не зможу, але маю надію, що зовсім скоро це зміниться і все-таки рівень моєї мови буде просто на найвищому рівні. Ще одна причина, чому люди все-таки потім їдуть з Канади, це те, що а, українці не намагаються відпустити своїх, скажімо так. Вони намагаються спілкуватися лише в своєму українському ком'юніті, лише з українцями, стикаються з тими самими речами, якими втикалися в Україні, а, тому що не всі, скажімо чесно, українці е, доброзичливі тут до нових іммігрантів, тим паче ті іммігранти, які приїхали там п'ять-десять років назад, вони дуже сильно хейтять оцих нових українців, які зараз приїхали, дуже часто через те, що типу ми тут пуд солі з'їли на те, тому, щоб сюди іммігрувати, купу грошей вклали, купу складностей пройшли, а ви просто приїхали і на все готове, і вам все надає держава, а нам от нічого не надавали. І цей хейт, він дійсно є. А, насправді, я також приїхала до початку повномасштабки і також не отримала жодних бенефітів з cuet, але я не хейчу цих українців, тому що я настільки щаслива, що я приїхала до, що я просто не побачила цих всіх жахів війни, що, не знаю, я навпаки дуже щаслива, що цю програму відкрили, бо моя сім'я, моя мама, мої молодші брати та сестри, вони зараз в Канаді завдяки цій програмі. І я дуже щаслива від цього, тому а, якщо ви хочете залишитись в Канаді і все-таки стати частиною канадського соціуму, то, будь ласка, спілкуйтесь не лише з українцями, спілкуйтесь з канадцями, спілкуйтеся з іншими націями, намагайтеся більш бути дружелюбними, і тоді у вас все точно вийде. Ще одна причина, чому українці часто їдуть з Канади, це те, що доводиться починати все з нуля. Так як війна зруйнувала багато життів, люди в Україні мали, ну, все. Так? Мали бізнеси, мали гарне життя, вони подорожували, мали гроші. І вони вирішили, що спробувати Канаду через те, що, знову ж таки, Канада е, така розпіарена країна. Вони приїжджають сюди і розуміють, що, ну, не виходить у них жити так, як жити, жи, жилось їм до цього в Україні, наприклад, чи в той же Польщі. Що тут вони заробляють ті ж гроші, наприклад, але вартість життя тут набагато більша. Або вони там мали якісь е, е, гарні позиції на роботі свої, а тут приїжджають і потрібно знову починати з самого, як можна сказати, нуля. І це дуже складно психологічно, коли ти вже доросла людина, яка мала гарний бекграунд в Україні або там в країнах Європи, і тут в Канаді треба знову бути майже ніким. І тому дуже багато українців не витримують. Вони кажуть, нафіг мені ця Канада, і їдуть назад до Європи або навіть повертаються до України. Тому, якщо ви не готові починати з нуля, Або у вас немає такої неймовірно гарної фінансової подушки, на яку ви можете розраховувати і дійсно дозволити собі в Канаді там півроку прожити, шукаючи там ту роботу, яку саме ви хочете, і просто витрачати свої збережені кошти, то буде дуже складно. Якщо ж ви готові почати там з найменших спец... про якихось професій, там піти в клінінг на, на початку, чи там продавцем, чи чимось чим, ще, таких от професій, то я думаю, в кінці ви доб'єтесь дуже гарного, бо в Канада насправді вона багаття, по багатьом рівнях вона поступається Україні, там в сервісі і так далі. Ви тут можете побудувати якийсь гарний бізнес, який був у вас в Україні, і тут дуже велике таке, знаєте, поле, просто того, що вони канадці, вони не розуміють і не бачили всього того, що ми бачили вже в Україні. Тому а, так, починати тут буде складно, але якщо ви дійсно сильна людина, яка дійсно вирішила, що ви що хоче жити в Канаді, розвиватися тут, то так, через декілька років все вийде, але на початку все-таки буде дуже складно. А також, люди, якщо ви все-таки вирішили іммігрувати до Канади і зараз шукаєте собі імміграційного консультанта, то рекомендую вам перейти за посиланням в описі до цього відео, заповнити безкоштовну оцінку анкету для оцінки шансів від компанії U B Canada. Вони співпрацюють з імміграційним консультантом і надають усі імміграційні послуги, включно з подачею на піар. І е, після того, як ви заповните цю безкоштовну анкету, вам пришлють цілу оцінку шансів з розписом того, як ви можете іммігрувати до Канади. Е, і це все безкоштовно. Крім того, якщо ви знаходитесь на території Канади, будь ласка, зробіть це. І якщо вам там, якщо ви вирішите заключити з ними контракт, вам повністю розпишуть суму, е, скільки ви маєте за це заплатити. І якщо все буде окей, вам сподобається, ви захочете це зробити, то, будь ласка, застосуйте мій промокод мінус п'ятсот, тобто мінус п'ятсот доларів за промокодом Канада Деталі, і ви отримаєте на ваш контракт мінус п'ятсот доларів. Тому користуйтесь. Знову таки, ще одна така е, причина, чому українці їдуть з Канади, е, в те, що вони порівнюють Канаду з Україною або Європою. Е, і коли ти починаєш порівнювати та будь-яку країну зі своєю рідною країною, то завжди рідна країна чомусь здається набагато кращою. Ну, як чомусь? Ми розуміємо всі чому, тому що ми там народилися. А, і насправді також дуже-дуже, якщо починаю спогадувати Україну, мені здається, що нічого кращого України немає, як я хочу туди повернутися. Але як починаю розкручувати, чому ж все-таки я вирішила іммігрувати в Канаду, я розумію, що є якісь адекватні причини, чому я це зробила. Також ми з чоловіком ще до Канади, наприклад, півтора роки прожили в Швеції. І знову нам є з чим порівнювати. Ми до цього ще жили півроку в Англії. І, і порівнюючи з усім цим всім, А, то для нас Канада, вона не те, що виігрує, вона деколи й про-, програє також, але, знаєте, нам все-таки подобається тут. Тому порівнювати У-, Україну чи Канаду, чи Європу чи Канаду, це просто не має сенсу, бо в чомусь Канада буде краще, в чомусь ті країни будуть краще, але це дуже суб'єктивно, бо, може, вам це дуже круто і вам дуже таку хочеться, це подобається, а комусь навпаки це дуже погано. А, давайте візьмемо дуже простий такий приклад. Марихуана. Так? В Канаді марихуана легалізована. Я як людина, яка взагалі не споживає ні алкоголь, а, не палить, тим паче ніколи в житті не споживала марихуану. А, для мене запах марихуани, він дуже поганий і я не можу просто дихати від нього. Е, тому для мене, в принципі, е, але, ну, е, це не плюс і не мінус, мені, в принципі, все одно, зараз воно мені якось не, е, не стосується, але я знаю, що багато українців приїжджають і їм це не подобається. Але є які, деякі люди, які, в принципі, в захваті від того, що вони можуть тут не ховатися, можуть піти собі купити марихуани і спокійно просто споживати її, нікого не е, чіпляючи. Тому дивіться, все дуже суб'єктивно, і ви маєте міряти все-таки по собі. Але порівнювати Канаду з іншими країнами, як в принципі порівнювати якісь країни, це досить таки нерозумно, як на мене. Ну, от, звісно, як ми тільки що казали про марихуану, так і, і в принципі, якщо ви людина, не до, не, яка не може приймати цінності іншої країни, то, напевно, Канада не для вас. Бо в Канаді все те, що розповідають про злий захід, то це воно тут є. Тут приймають гарно усі ел ге бе те, скажімо так, і їх прояви. І якщо ви погано до цього ставитесь, то вам буде складно з цим боротися, складно це все сприймати, складно сприймати, що ваші діти будуть з цим стикатися постійно, і всі будуть пояснювати вашим дітям, що це нормально бути частиною такої спільноти, ел ге бе те-спільноти. Ви будете бачити різні паради і так далі. Будете бачити людей, які виходять з церкви, там чоловіка, який вдягнутий там в жіночу одяг жіночий, там підбори і так далі. Він просто виходить з церкви, я особисто просто таке бачила. І для вас це буде складно просто ментально. І може в деяк-, в якийсь момент ви просто не витримаєте і поїдете звідси і будете розповідати, що Канада дуже погана. Але е, просто відразу зрозумійте, якщо вас це не чіпляє, то це окей. Якщо вас це чіпляє, то, напевно, Канада не це просто не ваша країна. А, і так далі. І отакі от е, різні цінності, які є тут, в Канаді, якщо вони вам чужі, якщо ви їх не можете прийняти навіть ще до того, як ви сюди приїхали, просто на якомусь ментальному рівні, то, напевно, вам краще сюди не їхати, бо ви також просто звідси поїдете. Тому це ще одна причина, чому українці їдуть з Канади. Ще одна причина, чому українці їдуть з Канади, це медицина.
Дійсно, медицина в Канаді дуже е, така складна штука, комусь вона дуже заходить, комусь вона дуже не заходить. І це все дуже індивідуально. Бо насправді вона вважається тут безкоштовною, але, знаєте, безкоштовний сир буває тільки де, ну ви всі розумієте. Тому, в принципі, якщо ви думаєте, що це все безкоштовно, то ні, це все, все, звісно, за ті податки, які ви будете платити тут в Канаді. Рівень цієї медицини дуже часто відрізняється від того, чого, що людина очікує отримати як безкоштовну медицину. Людина просто думає, що вона приїде і все буде їй безкоштовно, і всі швидко аналізи, буде лікування безкоштовно, все буде е, дуже класно на високому рівні. Але в Канаді все дуже повільно. Навіть якщо ви знаходите у себе якусь пухлину, а, і може бути так, що вас відправлять тільки на аналізи цієї пухлини через п'ять, там, вісім місяців. Тобто ви розумієте, що ця пухлина може у вас вирости за цей час. І насправді, якщо у вас дійсно знайдуть цю пухлину і підтвердять, то вони зроблять все можливе і неможливе, щоб вас вилікувати на найкращі лікарі, там будуть найкраща техніка і так далі, обладнання. Але до цього треба дійти, треба, як сказати, дожити до цього моменту, поки тебе почнуть, почнуть рятувати. І що особисто мені не подобається в канадській медицині, що тут немає альтернативи. Тобто, якщо в Україні у нас є також якась безкоштовна медицина, є приватні клініки, то в Канаді немає приватних клінік. Тобто, якщо е, я хочу піти і навіть заплатити за якийсь аналіз, щоб швиденько його здати, я так не можу зробити, і мені це дуже не подобається. Але е, якось так. І дуже багато українців їдуть звідти, і їм дійсно дуже не подобається. А є люди, які навпаки кажуть, що їх Канада врятувала, бо безкоштовно повністю зробила деякі операції, що там всі ліки і так далі, і люди дійсно виживають завдяки канадській медицині. А ще одна причина, чому українці їдуть з Канади, це погода. Так, клімат Канади – це, напевно, найперше, що згадується, коли людина чує слово Канада, відразу згадується слово зима. Але насправді Канада дуже велика країна, і я вважаю, що тут є кліматичні зони, які досить близько до України мого дитинства зі снігом, з мінус п'ять, мінус десять, і в принципі нормально. Наприклад, на нашому острові Принца Едуарда а, немає тут дуже сурової зими. Ну немає. Тут е, класна зима, яка мені дуже подобається. Зараз, наприклад, у нас на дворі листопад. А сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, плюс п'ятнадцять, гарна погода. Так, сонечка немає, досить пасмурно, але в принципі непогано. І це я вже тут буду третю зиму, і я вам скажу, що це закономірно. Тобто кожен рік у нас отака довга-довга Осінь аж до січня місяця, і лише у січні місяці починаються сніга і там мінусова температура. І погода тут мені дуже подобається. Звісно, якщо ви оберете якісь більш північні райони, регіони Канади, то так, це буде там холодно, там буде багато снігу. Але, в принципі, треба розуміти, на що ви йдете. Якщо ви людина, яка, в принципі, не любить мороз і холод, то так, то це вам буде складно. Якщо ви людина, як, як я, яка любить сезонність, то тут в Канаді вам дуже сподобається. І взагалі я не, це взагалі така, знаєте, для мене дуже е, дурна фішка хейтити Канаду за її клімат. Е, бо Канада – це північна країна, і якщо ви вже вирішили сюди іммігрувати, переїжджати, то це, треба це розуміти. Але знайти для себе більш-менш гарний клімат завжди можна. Отже, багато українців дійсно приїздять і їдуть назад до Європи чи України. І вони дійсно потім дуже сильно хейтять Канаду, розповідають, яка вона погана. А я та українка, яка любить цю країну, так, вона не ідеальна. Так, тут дуже багато своїх фішок, бюрократії. І якщо необхідно розповісти про мінуси Канади, я дуже довго можу це розповідати. Але все ж таки для мене на даний момент Канада – це безпечне місце, де я можу зараз розвивати себе, розвивати е, свій канал YouTube, взагалі себе як особистість. Тому я люблю цю країну і я хочу дійсно тут залишитися е, і далі розвивати себе. Тому е, я розумію українців, які звідси їдуть, але не розумію тих українців, які постійно хейтять Канаду. Тому, якщо вам було цікаве це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що ще я упустила, що ви такого ще знаєте про Канаду, через що люди звідси їдуть. І дякую, що ви були з нами. До побачення!